Да, чудеса, які відбуваються в нашому житті. <clears throat> Ми все пояснюємо чим? Кажуть, це випадково сталося. Ну, от людина була, ходила, почала ходити в церкву, зцілилася від якоїсь хвороби. Ми спочатку кажемо, ніби, ну по вірі, ну так, людина зцілилася, а потім який помисл закрадається в голову? Ну, може так сталося, може якісь ліки йому вдало підібрали, може ще щось там добре відбулося. І ми кожне чудо, яке відбувається в нашому з вами житті, а воно відбувається в житті кожного з нас і кожен день. Ми кожне чудо, кожне оце таке торкання Боже по відношенню до нас, турботу Божу по відношенню до нас, ми намагаємося пояснити. Ми просто хочемо пояснити, що це нібито насправді ніяке не чудо Боже, а це просто так склалися обставини, це знайшлися такі люди, це знайшовся такий лікар, це знайшлося ще щось, що вирішило нашу проблему. І ми собі навіть в голові не можемо допустити, що і лікар той знайшовся тільки тому, що Господь тобі хотів допомогти, і ліки тобі могли правильно підібрати, тому що ну, отак мало бути. Ми пояснюємо чудеса. А є друга причина. Вона буває ще страшнішою, чому ми не пускаємо цей такий світ віри в себе. Тому що якщо ми отак би були чесні з собою і уважні по відношенню до того, що відбувається в нашому житті, от в буквальному розумінні, уважні, тихенько подивилися, що я маю навколо себе, яких людей я маю навколо себе, скільки разів я міг би вже, можливо, навіть піти з цього світу, але Господь мене зберіг, скільки я відчуваю оцей турботи Божої, і коли б я над цим всім роздумував, і коли б я бачив, що це не просто випадковості. Знаєте, був такий один єпископ Василій Рязанко, він казав, коли люди мені починають розказувати про ці всі випадковості, що все випадково сталося, то він каже, я помітив одну річ, тільки я перестаю молитися, випадковості припиняються. Отак і тут. Коли б ми роздумували над цим всім, коли ми бачили для себе явно, що б я собі не придумував, що це явно Господь діє в моєму житті, що Він робить великі чудеса в моєму житті, то повірте, оце усвідомлення, що оце такої живості Божої, воно б не дало б нам би так жити, так як ми дозволяємо собі жити. Оця віра, вона почала б змінювати нас. У мене колись, коли 10 років назад я приходив тільки в монастир, і якісь журналісти приїхали і запитували, чого ви пішли в монастир в свої 27 років, маючи одне, друге, третє. І повірте, от одну відповідь я мав тоді, і одну відповідь я маю до сьогодні. От віра, яка народилася в моєму серці, яка побудила мене просто йти, от, служити Богу, служити людям, віра почала змінювати.
І так само в житті в кожного з нас. Якщо ми почнемо про це роздумувати, якщо ми почнемо бачити, як Господь, що Він не просто десь далеко на іконах гарно зображений, а що Він живий, коли ви сидите в своїх квартирах, коли ви сваритеся зі своїми рідними, коли ви ходите на роботу, коли ви бігаєте в лікарню на прийом до лікаря, коли ви стикаєтеся з найбільшими проблемами свого життя, що Він живий Бог, який присутній в нашому житті, який хоче допомагати нам в нашому житті, ця віра вже не дасть нам з вами бути отакими літеплими християнами, якими ми дозволяємо бути собі сьогодні. Бо які ми деколи буваємо християни? Тут прийшли всі гарно, дрес-код, хусточки, свічки правильно розставили, все гарно, чемно постояли, а на роботу підемо, буквально, в робочий свій колектив. Як ми поводимось на роботі? Я не говорю про великі гріхи, що там красти, ще щось. Про що ми говоримо на своїх обідах? Які наші жарти? Християн, всі православні християни. Я не буду говорити, які жарти, бо навіть стидно, як каже апостол Павло, деколи говорити. Про що ми мислимо, про що ми мріємо, за чим ми бігаємо, як ми виїдаємо один одного. Це ті самі християни, які сьогодні кожної неділі стоять в церкві правильно вдягнуті. І стоїть питання, а якби ми роздумували, в кого ми віримо, що Він насправді реальний, живий Бог, який чує нас, який бачить нас, який бачить мотиви нашого серця, чого ми робимо одне, чи те, чи друге, чи третє, ми б не змогли йти на роботу чи йти в свою квартиру навіть після церкви, після богослужіння, і не могли б жити отак безпредельно, як ми собі дозволяємо. Ми б не змогли, знаючи, що Господь дивиться на мене, що Він любить мене, що Він піклується про мене, прийти і зараз закатати вдома істерику, що там хтось кудись не пішов в церкву з тобою. Ми б не могли піти на роботу і підставляти один одного тільки тому, що наші амбіції десь хочуть когось підставити чи когось вижати. Ми б не змогли. Віра нас би формувала. А ми не хочемо. І от нам легше. Знаєте, я завжди кажу, є таке православ'я, а є православ'я оте політичне, яке вам всім показують по телевізору. Легше всього просто взяти, бігати з хоругвами там, за єдину помісну церкву чи за царя-батюшку, за будь-яка причина. Але ззовні проявляти, да, свою православність. А як, ой, як тяжко приходити в храм, йти до сповіді і думати, що на тій сповіді сказати не людині, а перед Богом. Стояти і вчитися перед Богом, заглядати в своє серце і не виправдовувати своїх пороків. От таке православ'я нам тяжке. І деколи люди обирають таке собі зовнішнє. Гарно вдягнутися, купити гарного хрестика, гарно перехреститися, гарно вдарити поклона. Але якщо бути чесними, скажіть, чи потребує Господь отих жмутів спалених свічок парафінових, які ми палимо? Ні. Чи потребує Господь отого всього антуражу, якого ми собі нацепляли і яким хочемо виправдатися перед Ним? Ні. Не потребує. Це все потрібно нам. Пам'ятаєте, як ми говорили, що таке кадило? Пройшов священник, покадив, і там приємний запах пішов.
Воно ж насправді це символ. Господь просто каже, як в псалмах, нехай буде молитва твоя, наче кадило переді мною. Тобто така приємна. А яка молитва перед Богом приємна? Ну яка молитва перед Богом приємна? Коли ми кажемо: Господи, покарай отих грішників, чи розкольників, там, чи ще кого. Ні, Господь любить молитву, коли людина із глибини свого серця каже: Господи, я грішна людина, я не бачу, що є навколо мене, я не хочу бачити і гріхів тих людей, і пороків тих людей, але я грішний стою перед тобою. Мені болить моя провина, мені болить моя язва, яка мене роз'їдає зсередини. Отакої молитви чекає від нас Господь. І тому про це постійно треба роздумувати. Тому що можна жити одним лише зовнішнім життям. Можна все життя пробувати якось уникати <clears throat> серйозних тем. Можна абсолютно прикидатися дурачком, що ми нічого не знаємо і нічого не вміємо. Але насправді тут не треба нічого прикидатися. Тут просто треба собі зрозуміти одну просту річ. Господь бачить нас зсередини. І якщо ми хочемо бути щасливими, а ми насправді хочемо бути щасливими, от всі, хто тут стоїть, я просто однозначно переконаний, всі хочуть бути щасливими. Якщо ми по-справді хочемо мати цей мир і спокій у своєму серці, нам наше життя, у ті дні, які Господь нам дарує, оту кожну чергову неділю, коли Господь нам дарує, нам треба присвятити отому пошуку самого себе, отому такому викриву, точніше, виявленню самого себе, отих всіх пороків, які є в нас. Оце для того є оцей час, отих 2-3 години, коли ми з вами тут зібралися, чи коли ви ввечері стаєте на свою молитву, для того, щоб ще і ще раз заглянути в себе і сказати: Господи, ну ніби все розумію, а так нічого не можу зробити. Допоможи мені. Допоможи, укріпи мені мою віру, щоб вона почала мене змінювати. Щоб я, приходячи до себе на роботу, не боявся сказати: да, я православний християнин. Не нав'язувати комусь своє православ'я. Але коли стане питання, що пожартуй зі мною пошло, пожартуй зі мною ще якось, я стану і скажу: вибачте, я вас люблю, поважаю як людей, але я десь піду собі, десь щось там по пилюку протираю чи ще щось, але я не хочу в цьому брати участь. Коли мене будуть запрошувати на не просто посидіти, когось уважити і гарно з ним там розділити його свято і випити там навіть того щось спиртного. А коли мене будуть запрошувати на п'янку, я стану і скажу: ні, вибачте, я вас люблю, поважаю, але я не можу собі цього дозволити, тому що віра моя, яка живе в моєму серці, вона не дозволяє мені п'янствувати, вона мені не дозволяє бути пошлою людиною, вона не дозволяє мені бути Тим, проти чого виступає моя совість. От такої віри треба просити. Бо ми можемо все життя, знаєте, просто так прикидатися. Ну, ніби й вірю, ніби й не вірю. А завтра будуть приходити проблеми, і ми знову будемо приходити такі розбиті. Ой-ой-ой, щось робити. Будемо бігти до бабок, будемо бігти до дідок, будемо бігти Бог зна до кого. А священник каже, куди вам бігти? Люди добрі, народ Божий. Ви стоїте перед найбільшою святинею, святий престол для кожної літургії, сам Христос приходить до вас у вигляді тіла і крові. Та якщо у вас є проблеми, прийдіть сюди, як діти маленькі, до свого батька, який вас дуже любить, і скажіть: Господи, ну куди я ще піду? Ну хто мені ще поможе? Яка людина? Ну буду бігати по тих шарлатанах і по 50 гривнів за прийом кожному платити, щоб вони на мені заробляли. Для чого? Прийдіть, станьте перед Богом, просто відкрийте своє серце, не стидайтеся один одного, поплачте, виплачіться, але скажіть: Господи, я так не можу далі, мені бракує сил. Як в мене приходить понеділок, а для мене це як, я не знаю, як повістка на війну, що мені треба йти замість тої роботи. Я не хочу так, я хочу бігти на роботу, я хочу творити, я хочу допомагати людям. От для того ти мені дав ту роботу і те місце, де я є. Для того, щоб я жив і іншим щось міг допомогти. От так ми маємо навчитися. Але це все прийде, якщо ми навчимося бути простими і чесними перед Богом. Отака проста наука. Тому виходимо сьогодні з цього храму, станете ввечері собі на своїх молитвах і не бійтеся визнавати себе слабковіруючими, не бійтеся визнавати того, що деколи взагалі може сумнів народитися. Навіть такий, а чи є Бог? І таке буває. Ну, таке щось надивишся потім телевізору, потім чи ще, і вже думаєш, ну, якось так, вони так мудро всі говорять. Не треба цього всього боятися. Треба стати і сказати: Господи, я людина. Я, може, багато чого не розумію, але я тебе чисто по-людськи прошу, допоможи мені вірити тобі. І допоможи, щоб оця віра, яку ти подаруєш в моєму серці, щоб вона міняла мене. Не люди, не бажання вислужитись перед кимось, щоб мене оцінили, а щоб віра, яка, от віра натхненна любов'ю до тебе, Господи, щоб вона мене змінювала. І тоді все буде добре. І буде, знаєте, як в нашому житті буде, як Антоній Великий казав: люби Бога і роби, що хочеш. От любіть Бога і робіть, що хочете. І тоді все буде нормально. Домовились? Все, хай Бог всіх благословить. Слава Ісусу Христу!